Чергова наша поїздка в село. На шиномонтажі величезні черги. Не тільки ми в останню мить згадали, що зима близько. Вирішили ризикнути на літній резині. До календарної зими ще тиждень. Ми їдемо на південь, здається, що могло піти не так. Нам видали з собою кота Хотея. Пам'ятаєте те нещастя, що недавно вміщалося в долоньку? Вже не вміщається. Виросло щось гіперактивне та характерне. Ми вилікували його болячки, викинули вже купу невинно убієнних комп'ютерних мишей, навушників та битого посуду. Хтось колись судився з котом за шкоду майна. Які підводні камені? 20 гривень, колись заплачені за цю тварюшку, давно не виглядають вдалою інвестицією. Але ж без нас воно б точно здохло, тож кожного разу намагаємось примиритися з реальністю. У Марії Антуанети була талія, яку можна обхопити двома долонями. То наш Хотей вже виріс більше за Марію Антуанету. Його черевце так не обхопиш. Тільки шорстка в нього якась геть благенька. Дешевий плюш, а не шуба. Як він збирався в ній зимувати на вулиці? І замість вус незрозумілі цурпалки, хоч ми гарно кота годуємо та даємо вітамінки. Ніяк не відростають пишні козацькі вуса. Візерунок на котячій спині у нас править за тест Роршаха. В поганому настрої ми бачимо там крила бражника мертва голова. В гарному настрої ангельські крильця. Хоч ця істота хто завгодно, тільки не ангел. Батько дуже просив, заберіть чудовисько з собою, бо він нікому життя не дає. В старших кішок навіть немає шансу щось жерти, за ним не встигають. Кіт, в принципі, не заперечував, сам активно пакувався в переноску. Машина складена, речі спаковані. Кіт рветься до пригод. Рушаємо. Дорога додому – це коли вже знаєш без GPS всі повороти. Впізнаєш більшість ям по дорозі. В придорожньому кафе офіціант пам'ятає, який круасан ти кожного разу замовляєш. І вже здалеку відчуваєш, як вітер пахне морем. Зупинилися біля річки накопати сіянці сосен, бо хочемо новорічне дерево в перспективі. Сосни тут не ростуть корабельними, не такі, як в Карпатах, ширші, нижчі та дуже пухнасті. Таку й треба для новорічної казки. Одну посадили навпроти будинку, ще дві біля самого краю над берегом. Нехай ростуть і бачать море. Ще вздовж дороги в посадках шикарна шипшина. Плануємо накопати і посадити її у нас навесні.
Найгірше зараз не погода і не холод, а короткий світловий день. Зразу по обіді починає темніти. Додому приїхали вже глибокої ночі. Темнота абсолютна. Вітер шмагає пасмами дощу. І ми в світлі фар намагаємось відкрити ворота. Ворота відкриватися ніяк не хочуть. За настроєм, антуражем та освітленням було дуже схоже на фільми Хічкока. За законами жанру мав би ще прибігти маньяк з ножем. Добре, що ми пристойне село і такого добра у нас не водиться. Зайшли в дім. Ну що за біда, котел не включається. Без тепла виглядали ми якось так. Котел нам відремонтували через день. В форсунці павук збудував кубло і газ не проходив. Я, мабуть, передивилася Марвелів. Та присутність в домі павука, який може одним рухом перекрити котел, мене трохи нервувала. Хто знає, на що воно ще здатне. З опаленням все стало значно краще. Наступного ранку ми зрозуміли, що світанку чекати марно. По такій погоді його не буде. Від берега відігнала воду. Ллє дощ, мартини зловісно регочуть над хвилями. Вітер виносить мізки і вириває з рук кота. Ні, сказав кіт, ви мене обманюєте, це не наше село. Наше було з сонечком, травкою та листячком. А тут холодно, мокро і уносить вітром. Навіщо ми сюди приїхали? Заберіть мене звідси. Але ж є й гарні новини. Нарешті на нашому городі щось зеленіє. Пройшли дощі, промочили землю. Тепер не треба лупати цю скалу. Там, де ми не могли вирити ями навіть буром, легко входить лопата. Земля пружинить під ногами, розсипається і виглядає як нормальний ґрунт. Я на таке навіть не сподівалась. Травка зеленіє, гриби ростуть по всій ділянці. Як на мене, вони виглядають не дуже. Та по схилах люди щось збирають в пакети. Хтось для жінки, хтось для тещі. Чи це таки їдять? Ось це все бур'ян. Навесні його доведеться драти постійно та власноруч. Але ж воно таке живе та зелене, і я безглуздо радію, дивлячись на зелену травку. Розбираємо подарунки. Що б ми робили без наших друзів? Від Волинь сад приїхала моя найбільша мрія – сакури. Дуже хочу виростити сакури. Більше, ніж будь-що інше. Для мене це якась абсолютна краса і абсолютна гармонія. Коли сакура квітне, я вірю в Божий задум, навіть якщо інших доказів немає.
Посилання на Волинь сад залишу в описі. Люди люблять дерева і гарно про них дбають. У них чудовий вибір сортів, викохані деревця і зручний сайт. Щиро раджу, вони чудові. А від моєї підписниці Ольги приїхало два ящики квітів. Бузок, жимолость, гібіскуси, бульденеж, нарциси, лілії, очі розбігаються. В мене ще немає городу. Навіть не знаю, де воно буде, а клумби вже скрізь насаджені. Бо город то для тіла, а квіти для душі. Най їх буде якнайбільше. Люди, я вам неймовірно вдячна. Без вас нічого б не було. Хочу колись покликати всіх в гості і показати, як воно в мене все росте. Сподіваюсь, воно таки буде рости. За сакури я особливо хвилююсь. Ми їм довго шукали місце на нашій ділянці. Сакури не люблять вітер, а у нас немає місця без вітру. Та якось визначились. Одна клумба буде біля будинку. Тут вітер частково тамують будинок, гараж та старі кущі, що тільки для цього і залишені. Інша в невеликій улоговинці. Навесні посадимо кукурудзу вітрополосами. Як вона підніметься, нашим деревам стане легше. Шматок роботи, який потрібно зробити. Чималенький, навіть якби без снігу та дощу. Котик щасливий. У котика нова коробка. А ми, доки на вулиці виє вітер та лє дощ, сіємо ящики. Ольга нам передала багато насіння квітів. І я всю осінь збирала в Києві насіння скрізь, де тільки бачила. Я навчилась відділяти насіння від м'якоті, розібралась, як його зберігати. І, сподіваюсь, знаю, як його потім проростити. В мене величезна коробка всього. Барбариси, гінго, магнолія, кілька різновидів глоду, кілька різновидів дерену, піроканта, злаки та взагалі все, що росло на моєму шляху. Навесні мені все це знадобиться. Хоч, наприклад, магнолію умови мого городу точно не порадують. Та деякі ящики я посію зараз. Те, що Ольга написала, що воно сіється взиму. Крім того, жовту піроканту. Бо її в мене стільки, що можна засадити повністю і мою ділянку, і всі сусідські на моїй вулиці. Глід, бо він в мене з 5 різних кущів. І щось, що в мене підписано, хезе не пам'ятаю. Бо геть не засмучуся, якщо воно не виросте.
Дно пластикового ящика закрила розрізаним пакетом для сміття. Натикала отвори. Мішаю ґрунт з городу з перегноєм та агроперлітом. Не знаю, чи варто було додавати землю з городу, та нехай потроху звикають. Ніхто ж не казав, що буде легко. Айстри, бальзаміни та чорнобривці сію і в ґрунт, і в ящики. Най їх буде багато, і хай вони будуть скрізь. Ящики обмотала стрейч-плівкою. Не впевнена, що це потрібно, та дощ їх все одно намочить. Найтихіше місце в мене за будинком, там ящикам буде затишно. Навесні їх, сподіваюсь, стане більше, бо дуже потрібна захисна вітрополоса навкруги всієї ділянки. Саджанців я не накуплюся, маю виростити самостійно. Готуємо місце під сакури. Ділянка повністю заросла полином. Видираємо, викорчовуємо, б'ємося, як з колючим чудовиськом. Ніколи такого не бачила. Коріння може й не товстіше за мою руку, та й не набагато тоньше. З десяток тачок бур'яну надрали тільки з цієї ділянки. Намагались вибрати коріння по максимуму, та це неможливе завдання. Сподіваюсь, воно не як лірнейська гідра, у якої замість однієї відрубаної голови відростали дві. Тут колись навіть був крапельний полив. Не дивно, що це єдине місце на нашому городі, вкрите густою травою. Дощ між тим перейшов спочатку в крижану крупу, а потім в справжній лопатий сніг і загнав нас до ранку під стріху. Зиму ми зустріли на українському півдні, а в Києві ще було сухо і тепло. Екстремально цього року зима починається. Пишуть, що утеплювати інжир треба, коли на вулиці і вдень, і вночі стабільний мінус. Так, коли стабільний мінус становиться, нас може й не бути поруч. І на нещасні рослинки під снігом просто боляче дивитися. Тож ми їх обмотали будівельними мішками, підсипали знизу землею, накидали зверху гілок, щоб все це не здуло першим же вітром. Знаючи, який ураган пройшовся над селом зразу після нашого від'їзду, сумніваюсь, що це допомогло. Наш інжир випустив гілочку біля кореню. Це ж означає, що він прижився, правда? Наступного дня все виглядало так. Скрізь сніг, але вітер затихнув, і море повернулось. Наші лебеді знайшлись. Повільно пливуть вздовж берега. Мало їх цього разу, лишилися найстійкіше.
Мокро, сніг на всьому, але ж тихо, вітер лопату з рук не видирає, клумби самі себе не посадять, треба йти працювати. Ось це я називаю екстремальним садівництвом. Саджаємо прямо у сніг. Зате ями легко рити. Бур'ян землі можна видрати, хоч би й з допомогою лопати. Гріх жалітися, життя прекрасне. Наша кота-дитина вперше побачила сніг. Мокро, холодно, цікаво. А ще можна на дерево залізти. Грація рівень Бог. Минулого разу ми скидали весь зібраний бур'ян на купу, палили її деструктором і накрили старим брезентом. В мене ще недостатньо досвіду, щоб щиро вірити в корисні бактерії. Та, мабуть, вони таки працюють. Бо під брезентом у нас оселились коти. Значить, там йде реакція розкладання і виділяється тепло. В селі та й в місті завжди є колективні коти, що не належать нікому персонально, та яких годують всі. Місцеві коти геть депресивного враження не справляють. Вгодовані, доброзичливі, впевнені в собі тваринки. Ми їх трохи підгодували, як і всі. І ось копаємо ми ями і раптом чуємо найпотужніший мяу. Сусіди теж мали його чути. Прибігаю, а наш хотей з сусідським котом ділять територію. Кіт наш вигнувся дугою, втричі за себе вищий, вп'ятеро товший. Кожна волосинка встала дибки. Навіть крисячий хвіст зробився пухнастим, як у білки. Нам було страшно на це дивитися. Хотей сам себе боявся, а рудому товстому коту було ніяк. Він Хотея ігнорував. Навіщо такі істерики? Просто хотів по-сусідськи зайти в будинок та погрітися. Ще розкажу про котів. Вечеряти до нас збирався цілий колектив. Десь, мабуть, до 5 штук. Нічийні чи сусідські, не знаю. Дуже красиві. Можна було не тягнути з собою власне чудовисько, а наловити на місці гарніших. Ввечері виставляємо котам миску з їжею. Вранці дивимось, чи з'їли, а миски ніде немає. Знаходимо аж за гаражем. Хто і навіщо її туди відтягнув? Вітер не міг, там затишок. Ну ок. Наступного вечора знов даємо котам вечерю. Ставимо миску за камінь, щоб вже точно вітер не посунув. Наступного дня миска знов зникла, а на її місці лежать 20 гривень.
Коти заплатили за їжу? Ось такого дивного та незрозумілого цього разу було вдосталь. І не все можна на котів списати. Суцільна містика. Настільки було іноді дивно, що навіть не хочу розповідати. А ми висаджуємо сакури. В яму насипали перегній, агроперліт і ще трохи мікорізи. Та, дивлячись на гриби, що скрізь у нас повилазили, надіявся, що мікоріза спрацює. Подбали про стовпчики і підв'язку дерев. Сподіваюсь, все зробили правильно. Мабуть, добре, що я наразі далеченько від своїх дерев. Я б у неофітському запалі залюбила б їх до смерті, бо ще не зовсім розумію, що для них краще. Наприклад, чи є сенс поливати в кінці листопада рослини при посадці? Ми на всяк випадок полили абсолютно все, що саджали. Під дощем. Ну, щоб коріння хоча б стало на місце в ямі. Але вкорінювачем поливати не стали. Зробимо це навесні, як тільки земля відтає. До сутінок, крім дерев, посадили ще безліч кущів. Десь половину щедрої посилки від Ольги. Ще нічого не встигли, ще нічого не зробили, а вже темніє. Маємо посаджені дерева та купу роботи на завтра. Не маємо що робити довгими темними вечорами. Та воно і в Києві зараз так само. Ранок. Дощу немає. Вітер помірний, сніг майже розтанув. Прекрасна погода для садівництва. Чого ще бажати за 5 днів до зими? Якщо вам здається цей варіант садівництва екстремальним, послухайте про ще екстремальніший. Колись тут був великий виноградник з гарними столовими сортами. Залишились від нього здебільшого дуги та проволока по стовпчиках. Ми, як змогли, старі кущі обрізали. Обрізка винограду, як на мене, складніша за обрізку плодових дерев. Тож не факт, що ми зробили краще, але вже як є. У винограду в нашому регіоні більше шансів, ніж у більшості плодових дерев. Ми спитали у Гугла, які сорти не зразу здохнуть у початківців, і заказали кілька кущів. Двоє приїхало з інтернет-магазина. Ну ок, звичайні кущі, звичайна ціна. Сподіваюсь, приживуться. А ще 4 куща приїхала від Руслана з-під Оріхова. Це вже 1,5 роки лінія фронту. Постійні обстріли, постійна небезпека. Там вижити важко. А як вирощувати виноград?
Ціна смішна. Є наложка, є доставка чим завгодно. Якби навіть приїхало щось зовсім несуразне, я б вважала 200 своїх гривень благодійною допомогою. Та дивіться, які з Оріхова приїхали кущі. Тричі дешевші, ніж в інтернет-магазині, і в десятеро краще. Я на них дуже сподіваюся. Хоч боюся, ми їх занадто густо посадили. Це ж ще можна буде розсадити навесні. Складний концепт, як на мене. До якого моменту можна ростити на лінії фронту сад? Коли треба все кинути та рятувати життя? Що ти рятуєш до останнього? Виноградник, квіти біля будинку, кішок своїх ідіотських, мрії, душу. З кішками простіше. Їх можна розпіхати по сумках та тягнути через лінію фронту. А виноградник, в який вклав всього себе, в сумці не вивезеш. Важкий вибір. Дай нам, Боже, всім скорішої перемоги і якнайменше екстремального садівництва в житті. Молодий виноград ми накрили мішками, засипали сухою травою та завалили гілками. Сподіваюсь, йому буде тепло. Побілили стовбури всіх дерев. Теоретично це має зберегти від морозів та сонячних опіків. Хотіли ще покропити залізним купоросом. Воно б і не завадило, особливо старим деревам. Та прогноз обіцяв дощ. Вже по весні почну доглядати свої дерева систематично. Маю від Волинь сад схему догляду та купила все, що по тій схемі зазначено. Старі дерева обрізали, видалили зайві гілки, прорідили крону. Ось це щось на стовбурі мене дуже турбує. Воно майже опоясує стовбур. Видалити все до зеленого шару не вийде. Лікувати чи видалити від гріха? І це взагалі лікується? Стару абрикосу не чіпали зовсім. Вже, мабуть, марно. Плодових бруньок на гілках немає зовсім. Най лишається для тіні. Гамак на неї повісимо. Скажіть мені, оці кокони, які в нас скрізь, то все богомоли? Бо минулого разу я шашкою помахала і трохи такого спалила з переляку. Тримаю себе в руках, бо всі пишуть, що вони корисні. Та мені буде страшно жити серед такої кількості богомолів. Вони як зародки інопланетян з космічного фільму жахів. Сподіваюсь, моїм кішкам вони сподобаються, бо більш нікому мене від богомолів боронити.
Видайте мені секатор. І далі наслідки непередбачувані. Простіше за все обрізати троянди. Зразу видно, де шипшина, а де сортові пагони. Дивно, що через стільки років без догляду ще є культурні гілки. Троянди, що я вважала складною примхливою рослиною, погоджуються рости в Причорномор'ї у спартанських умовах. Ожина. Єдиний кущик якось вижив. Обрізали, як зрозуміли. Насадити ягідні кущі, малину, смородину, полуницю – справа найближчого часу. Кущі, що мають захищати сакури від вітру, ми не чіпали. Коли сакури вкоріняться, виріжемо їх повністю, бо там нічого зберігати. Айва – найзагадковіша культура нашого півдня. У всіх сусідів вона рясно родить, і у всіх сусідів не зібрана. Товстим шаром валяється на землі. Я так і не зрозуміла, навіщо її вирощують. Може, свиням? Та що з нею робити? Може, варення? Пишуть, лікер з неї гарний. Та це, як на мене, недостатнє обґрунтування для двох дорослих дерев на ділянці. Трохи поквапилась вирізати прикореневу поросль, а її ж, мабуть, можна було висадити в вітрополосу. Та ще є що пересаджувати. Знов починається дощ. Кіт в черговий раз захистив дом від непроханих гостей. Тепер кайфує біля трупа палення та ловить цвіркунів. Дуже сподіваюсь, що це цвіркуни, а не якісь екзотичні таргани. Кіт їх ловить, ми випускаємо на вулицю. Дірка у дверях у нас чималенька, тож назад йти їм недалеко. А ми саджаємо квіти. Від Ольги приїхали лілії, півонії і ще багато всього. Дещо я навіть не знаю. Ще в посилці були цибулини нарцисів. А я купила трохи тюльпанів, щоб навесні вже щось квітло біля хати. Доки ми робили клумби з обох боків біля входу, викопали ще безліч мілких напівздичавлених цибулинок. Вибрали та пересадили вільно в землю з перегноєм та добривами. Ще й айстрами, чорнобривцями та бальзамінами зверху присипала, бо ці мілкі цибулинки не заквітнуть навесні. Нарциси та тюльпани я впізнала. А ось це що таке? І ось це вже проросле із корінням. Думала каштан, але по городі копала таке гніздами різного розміру. Не маю уявлення, що воно є, та розсадила по клумбі. Навіть якщо це каштан, чи мандрагора, чи будь-що, нехай мають шанс.
Частину цибулин посадили в сітки, іншу просто в землю. Біля воріт у нас мальви, і лілії, і хризантеми, і нарциси з тюльпанами, і насіяно все, що було. Хочу квітники, як на картинах Катерини Білокур, щоб всього багато і все квітувало. Тим більш, що і будинок, і паркан з вулиці виглядають аутентично. Останній наш ранок в селі. Перший день за тиждень, коли був світанок, а ми його проспали. Разом з котом роздивляємось, що зроблено за ці дні. Могло б бути і більше, якби ж довший день та гарна погода. Та ми горді своєю гордістю. Вже видно, де буде садок. Дай Боже, щоб все прийнялось. Навесні розкладемо систему поливу. Почали засаджувати зони відпочинку та клумби. Більш за все хвилююсь за сакури. Вони зовсім до іншого звикли, аби ж тільки вони прижилися. Навіть сосни вже понатикані в стратегічно важних місцях. Вже є мінімальний виноградник. Виноград росте повільно, та початок покладений. І ми пересвідчились, що нашу землю можна обробляти, і що на ній щось росте, і, можливо, навіть щось вродить, якщо її любити і за нею доглядати. Тепер в мене є зайвий привід дуже чекати весну. Огородили ділянку на випадок, якщо тракторист таки згодиться перекопати город. Якщо скаже «нафіг, я там переверну трактор на цьому полині», чудово його зрозумію і не маю жодних претензій. Тоді ми якось поступово самі. Принаймні, ми тепер розуміємо, що місія не є нездійсненою. Шпагат ніде до дерев не прив'язаний, то все натикані сухі гілки. Берег, і сонце, і птахи, і роботи стільки, що вона ніколи не закінчиться. Більш за все хотілося відтермінувати Київ та залишитись, щоб ще щось зробити. Та прогноз обіцяв на вихідні катаклізми. І не збрехав. Пам'ятаючи про літню резину, вирішили вибиратися, поки є можливість. «Що?» – сказав кіт. «Знову? Знову пакуватися в сумку і кудись їхати?» Але ж тільки все наладилось. І сонечко, і дерева, і плюс 12 на дворі. А сусідські кішечки дуже гарні дівчата, як роззнайомитись ближче. Давайте вже вирішуйте, чи туди, чи сюди, бо ось це туди-сюди дратує.
Кішки, що лишилися в Києві, зовсім не були раді отримати чупакабру назад. Вже ж повірили, що життя налагодилось. Та знов потрошку він їх приручає. Дорога цього дня вся милосердно розтаяла. Доїхали до Києва без жодної проблеми. А через день після нашого від'їзду над Причорномор'ям пройшов ураган. Вітер до 30 метрів в секунду. Позамітало дороги, пообривало дроти. Як там мої дерева? Чи їх не повидирало? Душа болить. Треба ще раз навідатись найближчим часом, бо це ж наш дім. Ми за нього хвилюємось.